Пане підполковнику, за минулу добу зареєстровано 105 звернень громадян, з яких 13 ЄРДР. Також було зафіксовано 8 обстрілів з боку російських окупаційних військ, з яких 4 ФАБ-250 з модулем ОМПК, 3 артобстріли, 1 FPV-дрон. Чергування у нас зазвичай відбувається згідно до розрахунку 3 доби. Ми заступаємо, слідчо-оперативна група, парамедики та евак-групи, які здійснюють евакуацію. Ми скоординуємо рішення, знаходячись тут, по евакуації населення відповідно до заявок, а також самостійно виявляємо безпосередньо осіб, які потребують на примусову евакуацію, тому що в місті Костянтинівка відсутність світла, відсутній зв'язок. Наша діяльність заключається в тому, що ми фіксуємо обстріли та злочини з боку російських окупаційних військ, скеровуємо слідчо-оперативну групу, яка на місці вже займається документуванням.
Сьогодні місто Костянтинівка потрапляє під постійні обстріли ворога з різних видів озброєння. З міста продовжується евакуація поліцейськими, Державної служби надзвичайних ситуацій, волонтерами. Та поліція чергує в місті щодобово для того, щоб допомагати населенню та фіксувати злочини проти України.
Ворог постійно обстрілює територію міста, атакуючи різноманітними FPV-дронами, також застосовує постійно артилерію по місту, хаотично обстрілює житлові райони міста, працює авіація ворога, близько рахуємо 10 до 25 авіаударів щодоби по місту. Хірургічне відділення все вщент. Міська лікарня. Працюємо? Так. Вночі ворог завдав авіаудар по приміщенню гуртожитку. Постраждалих за нашою інформацією немає.
По дороге пошла?
Да, по Ломоносову йде.
РЕБ не підпускає, тільки підвигається, починає ковиряти.
В Костянтинівці вже немає такого району, щоб не побито, не пошкоджено. Безпечного місця немає. Раніше в місті Костянтинівці дитячий сміх тільки можна було почути, а зараз роботу ворожих дронів, авіації, артилерії.
Потому что я только карточку ей сделала 28 августа.
Все осмотрят, накормим, напоим.
Бутылочку с водичкой. Какой?
Як останнім часом жилось в місті?
Ой, погано. Что-то плохо как-то. Мне не нравится.
Наразі ми евакуювали жіночку 41-го року народження. Веземо її до міста Дружківки, де їй лікарі нададуть необхідну медичну допомогу. Ще одне цивільне життя врятовано з лап лютого ворога Російської Федерації.
Я вже прошу Господа Бога, що змилуйся та забери мене отсюда, щоб я людей не мучила і сама мучуся. Це ж уже не жизнь, понимаешь, я так вот. Я понимаю, жизнь ты встал, все сделал, готовил, пошел, пришел, пошел, поехал. А це вже не жизнь.
Постійні обстріли, постійні дрони. Місто залишається небезпечним, поліція залишається з населенням.